Аудіозапис створено для підготовки до складання теоретичної частини іспиту з правил дорожнього руху. Розділ третій правил. Рух транспортних засобів із спеціальними сигналами. Пункт три один безпосередньо говорить нам, що водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, можуть відступати від вимог наступних розділів. Зокрема, це розділ восьмий регулювання дорожнього руху, розділ десятий початок руху та зміна його напрямку, розділ одинадцятий розташування транспортних засобів на дорозі, розділ дванадцятий швидкість руху, розділ тринадцятий дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд, розділ чотирнадцятий обгін, п'ятнадцятий зупинка і стоянка, шістнадцятий проїзд перехресть, сімнадцятий переваги маршрутних транспортних засобів, вісімнадцятий проїзд пішохідних переходів і зупинок транспортних засобів, двадцять шість рух у житловій та пішохідній зоні, двадцять сім рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів, а також пункту двадцять вісім крапка один рух по гірських дорогах і на крутих спусках. А, Звертаю увагу, що водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання і відступаючи від перелічених вище розділів правил дорожнього руху, можуть за умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору і спеціального звукового сигналу та забезпечення безпеки дорожнього руху. За відсутності відпові... необхідності додатково привертати уваги учасників дорожнього руху, спеціальний звуковий сигнал може бути вимкнений. Пункт три два. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком та або спеціальним звуковим сигналом водій, водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу і супроводжуваних ним транспортних засобів. Звертаю увагу, що на транспортних засобах, які рухаються у супроводжуван-, у супроводжуваній колоні, повинен бути е, вимкнено ближнє світло фар. Якщо на такому транспортному засобі увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів зобов'язані зупинитися біля правого краю проїзної частини на правому узбіччі. На дорозі з розділювальною смугою цю вимогу зобов'язані виконати водії транспортних засобів, що рухаються в попутному напрямку. Пункт три три. Якщо під час супроводження колони транспортних засобів на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки синього, червоного або лише червоного кольору, колону повинен замикати транспортний засіб з увімкненим зеленим або синім і зеленим проблисковим маячком, після проїзду якого е, скасовується обмеження на рух інших транспортних засобів. Звертаю увагу на пункт три чотири. Забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів з увімкненим проблисковим маячком синього і червоного кольору, або лише червоного кольору, та зеленого або синього і зеленого кольору, і супроводжуваних ними транспортних засобів, тобто колони, а також рухатися по суміжних смугах зі швидкістю колони або займати місце в колоні.
Пункт три п'ять. Наближаючись до нерухомого транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та, спеціаль... та спеціальним звуковим сигналом або без увімкненого спеціального звукового сигналу, що стоїть на узбіччі біля проїзної частини або на проїзній частині, водій повинен знизити швидкість до сорока кілометрів на годину та в разі подання регулювальником відповідного сигналу зупинитися. Продовжувати рух можна лише з дозволу регулювальника. Пункт три шість. Увімкнення проблискового маячка оранжевого кольору на транспортних засобах з розпізнавальним знаком «Діти» на механічних транспортних засобах дорожньо-експлуатаційної служби під час виконання робіт на дорозі, на великогабаритних та великовагових транспортних засобах не дає переваги в русі, а служить для привернення уваги та попередження про небезпеку. При цьому водіям транспортних засобів дорожньо-експлуатаційної служби під час виконання роботи на дорозі дозволяється відступати від певних дорожніх знаків, визначених правилами дорожнього руху, за умови, зокрема, забезпечення безпеки дорожнього руху. Водії інших транспортних засобів не повинні перешкоджати їхній роботі.